Ми от в цьому останньому опитуванні на початку березня ми встигли поставити питання, оскільки це був перша заява була Яценюка стосовно економії бюджету, і 60% українців погодились і підтримали цю ідею стосовно економії бюджетних коштів. Отже, це досить потужно, тому що більшість людей розуміє, що це торкнеться і їх в тому числі. От я до цього хотіла ще додати ті дослідження, які у нас були трошки раніше, але вони стосувалися саме соціальної політики, розподілу бюджетів і ролі держави в цьому. І ну, я хотіла сказати от про що. Люди не задоволені тим майновим розшаруванням, і це, до речі, друга велика проблема, крім влади, була, в тому числі і от на тих національних консультаціях стосовно майбутнього. І от 80% людей вважають, що уряд повинен вжити заходів щодо зменшення різниці у рівні доходів людей. Це насправді означає, що ті ідеї, які були проголошені от вчора у програмі, прогресивне оподаткування, контроль за, знову ж таки, розміром доходів, перевід всіх доходів з тіні на прозоре, на реальне, сплата податків, воно отримає підтримку суспільства. Безперечно, будуть якісь окремі осередки, кому це буде незручно, не, скажімо так, нетрадиційно, да, непривично, як ми говоримо, бо вони звикли до того, щоб отримувати понад доходи. І це буде певний злам, і тут дуже важлива в тому числі і певна роз'яснювальна робота, і досить такий м'який перехід до цих речей, щоб не робити, щоб не рубати, щоб не відштовхнути окремих людей. І от, до речі, ще одна цифра, і ми коли проводили прес-конференцію, це було влітку, то засоби масової інформації сказали: Ukraine – країна Робін Гудів. Чому? Тому що 41% сказали, держава має більшою мірою забирати статки у багатих та віддавати бідним. Ну, безперечно, питання трошки провоковано було задане, але тим не менш, оце несправедливий розподіл. Він, до речі, базується за результатами тієї несправедливої приватизації, яка відбулася після років незалежності, і в тому числі нерівність доступу до ресурсів, яка сьогодні відбилася вже у таких настроях.